Всім привіт! В продажі маємо Volkswagen Touran 2009 року, 2.0 дизель, свіжопригнаний з Франції. Автомобіль має незначні пошкодження по порогу і по задній дверці. Це все викатується без покраски. Так, кузов автомобіля без корозії, в гарному стані. Автомобіль на оригінальних легкосплавних дисках, зимова гума, 2-літровий дизель, механіка, 9 рік, перша реєстрація 10. Автомобіль п'ятимісний, присутня шторка. Шторка працює. В комплекті йде компресор, буксировочний гак, знак аварійної зупинки, піна до компресора. Автомобіль укомплектований. Заднє скло оригінальне рідне. Стан салону. Салон в збереженому стані, сидіння чистеньке, ціленьке, стеля не провисша, карти також, задні склопідйомники. По комплектації задні та передні склопідйомники, регулювання підігрів дзеркал, круїз-контроль, мультикермо, клімат, штатна магнитола, 216 тисяч пробігу, шкіряне кермо, кермо не шите, двигун запускається чудово, з півоберту, шестиступка, ручник працює, присутній підлокітник, склопідйомники працюють, подушки безпеки в кожній стійці, також в задніх. Клімат працює, оберти не плавають, помилок немає. По кулісі все чудово, парктронік спрацьовує. Заглянемо під капот. Робота дизеля. Антифриз чистенький.
Кого цікавить такий автомобіль, телефонуйте. Більш детально буде в описі під цим відео, також в телеграмі. Посилання на телеграм також буде в описі під відео. Автомобіль знаходиться в місто Vinnytsia, вже розмитнений, стоїть на реєстрації. Кого цікавить, телефонуйте. Всім гарного дня та до побачення.